Так, ну що, сьогодні ще одна невеличка робота. Значить, варіатор такий, досить таки габаритний варіатор від комбайна. В чому тут біда? Значить, на валу на сорок стоїть там ціла конструкція. І один із двох е- дисків варіаторних, оцей, це той, що нерухомий диск, він фіксується всередині, там, бачите, одна пластикова втулка, а отут от має стояти друга. Ось вона, її вже витягнув звідти. Ну, трошки воно зносилось. Ну тут навіть не скільки втулка. Е, отут якраз, де друга втулка, стоїть оця деталь. Значить, що тут відбулося? Відбувся тут отут знос, і досить таки значний, там близько шістдесяти. Значить, що я зробив? Зробив спочатку оправку, потім поставив на круглошліф і довелось ставити великий круг. Зараз я вам покажу. Тобто, щоб пошліфувати оцей торець і вивести все в один розмір. Бачите, малого круга вже мого ніяк недостатньо, там все заважає, фланці заважають. Ну, був у мене запасний кружок. Я його поставив, бачите, заправив по торцю кругом і вперед, вперед, вперед. Зробив такий ремонт. Значить, отут у нас ремонтний розмір. п'ятдесят було, по-моєму, шість, а стало п'ятдесят п'ять і п'ять. Тобто пів міліметра я зняв для того, щоб воно стало чистеньким. Після чого я виточив таку втулку нову, це графітонаповнений пластик. Він якраз у нас для втулок ковзання. Ну, коротше, такий бабіт на мінімалках називається. Поробив фасочки обережно. Тут мінімальний натяг. Зараз ми все ще раз обезжиримо після моїх пальців і будемо туди ставити на клею. А тут у нас мінімальний зазор. Бачите? Може, навіть трошки затуго, але воно там перше припрацювання в нього відбудеться. І після того стане, стане легенько. Так що така історія. Зараз поклею все це. Опана, знімайся. Зараз всю цю штуку я склею докупи, зберу. І, в принципі, нерухома частина варіаторного диска буде готова. В рухомій частині там трохи складніше, там три отаких отвори під сто двадцять градусів під направляючі. І в них теж пластикові втулки. Там вже розбили і втулки, і самі стальні отвори. Тому там почали з більш складного. Там заварюємо отвори, розтачуємо на координації три наново отвора, тоді будемо нові втулки робити. Ну, поки що так. Значить, рятуємо агросектор, ремонтуємо або відновлюємо. Я думаю, що це можна назвати повноцінним відновленням, бо те, що кажуть, рефабриш. Рефабриш повний по варіатору.